На Рівненській атомній електростанції готові до будь-якого можливого сценарію з боку противника. Цей стратегічний об'єкт розташований найближче до кордону з Білоруссю. Відтак, нині він у центрі уваги всього військового керівництва України. першого липня там провели виїзне засідання ставки Верховного головнокомандувача. У зв'язку з останніми подіями навколо ЗАЕС прийняли рішення посилити північний кордон особовим складом і бойовою технікою. Моя колега Сніжана Сидорук побувала на навчаннях військовослужбовців, які захищають атомну станцію. Чи є шанси у ворога? Дивіться далі.
На блокпост заїхала автівка, у салоні легковика двоє чоловіків. Нацгвардійці перевіряють документи, з'ясовують ті підроблені. Машину блокують, викликають підмогу. За таким сценарієм відпрацювали затримання умовної Д Р Г, яка хотіла пробратися на важливий стратегічний об'єкт. Від початку повномасштабного вторгнення він під посиленою охороною. На будь-які підозрілі дії миттєва реакція.
По цій дорозі рухаються лише службові автомобілі і лише особи, які працюють на об'єкті. Перевіряються документи у всіх, всі під'їзди до об'єкта, всі перекриті, автомобільним транспортом під'їхати неможливо.
Щоб перестрахуватися, чи бува вслід за Д Р Г не піде ворожа колона, до блокпоста викликали додаткові сили оборони. Ті швидко зайняли облаштовані заздалегідь позиції.
сто сім Ехо один чисто. Став пулемет.
Посилена охорона не лише поруч зі стратегічним об'єктом, а й навколо міста. Всі шляхи перекриті та заміновані. Ця дорога веде до Білорусі. Це один із імовірних шляхів, куди може рушити ворог з того боку. Але тут на поготові військовослужбовці та всі сили оборони.
Дорогу зруйновано, як прийняв прийом.
За легендою навчань, цим шляхом до атомків намагалася прорватися ворожа колона. Тож дорогу підірвали, а окупантам дали бій. Умовних окупантів взяли в кліщі, більшість знищили, кількох полонили. Нацгвардієць на позивний «Червоний» сьогодні був у ролі командира групи умовного ворога. Каже, думали, що легко прорвуться і захоплять стратегічний об'єкт.
Так, ми мали виїхати на центральну дорогу, де по даним, так як скажуть, розвідки, не мало бути нічого. Ніхто не знав, що нас зустрінуть Е, нас зустріла артилерія, плюс, коли ми висаджувалися, був здійснений е, кидок гранат з дронів. Ми теж також цього не очікували. Наша група була унічтожена.
Через події на Запорізькій АЕС охорона і оборона усіх українських атомних станцій нині ключове питання. Над ним працюють усі спецслужби та військові. Це спонукало також посилити північні кордони України як особовим складом, так і бойовою технікою. Хлопці не проти тренуватися і запевняють, готові дати відсіч, бо атомку пильнують ще відколи почалося повномасштабне вторгнення. Кажуть, кожне таке навчання посилює оборону, а відтак не дає жодного шансу ворогові.
Смерть і тільки смерть. Вони, ну, це не їхня земля, це наша земля. Їх сюди ніхто не звав, і, ну, їх тут не має бути.
З Рівненщини з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.